Вітаю всіх, мої дорогесенькі. У нас лютий, другий місяць. Другий двоєчка у нас другий місяць, у нас асоціюється і совпадає з Верховною Жрицею. Да? Старший аркан, Верховна Жриця. Люди від народження, які народилися 2 числа або другого місяця, або хто має в своїй даті народження останню цифру року народження двоєчку, це теж сюди, обладають дипломатичними способностями, уміють урегулювати конфлікти, зглажувати острі угли. Двоєчки у нас вважаються з древніх времен миротворцями, дипломатами і людьми, які вміють не конфліктувати, а навпаки улажувати конфлікти. Дуже часто двоєчки у нас являються сірими кардиналами. Да, люблять оставаться в тіні і управлять ситуацією из-под акуратно разворачивают свої, ну, события так, як нужно їм, по своєму замислу. Люди можуть бути дволічними, не тому, що вони погані, а тому, що люди не люблять показувати свої істинні почуття, своє істинне лицо і істинну свою природу прячуть від посторонніх глаз. Люблять і понімають природу і животный мир. І коли двоєчка у нас в позитивній енергії, це дуже часто люди вибирають роботу таку, пов'язану з великими потоками інформації, з вивченням якихось таємних знань. Це часто люди, які працюють в спецслужбах, тому що карта таємниці. Да? Люди, де треба використовувати інтуїцію, точність, безпристрасність. Вони можуть пробувати себе психолога, журналіста, врача, діагноста, фінансового брокера, біржового аналітика, консультанта. Кроме того, Верховна Жриця, як я казала, покровительствує живой природі, можуть бути професії, пов'язані з животними, з растениями, в том числе целительство, лічебні трави. Ну і, естественно, оскільки Верховна Жриця – це в нас карта ведуньї, карта езотерика, то, естественно, що двоєчки можуть стати тарологами, астрологами, нумерологами, магами, екстрасенсами, да, і все, що сюди відноситься, яснобаченцями. Ну і, естественно, двойки – це тайни і секрети, як я вже казала, це работники спецслужб, тоже сюди. Якщо у нас енергія людини в негативі, то люди становляться сумніваючимися, капризними, непостоянними, часто пребывающими в состоянии недовольства. От що не поверни, як не скажи, як не обратись, все не так. Люди становляться скритними, двулічними, в поганому смислі цього слова, лживими, міняють маски, надівають ролі, да, ісполняють ролі, становляться артистичні, але фальшиві, і цю фальш просто видно. Становляться Ненадёжными. І в людині просипається, як у любої двоєчки, противоречивость і двойственность натури. Да? Сомнення, нерешительность, інертність, пасивність. Це коли людина уходить в негатив, коли енергія двойки, верховної жриці, уходить в негатив. І головна задача двоєчки по життю не скотитися в негатив, да? Не стати вічно недовольним бурчащим чоловіком, двуличним, лживим людиною, яка міняє маски, тому що ніхто з такими людьми не хоче мати справу. Фальш буде проступати, капризність і недовольство будуть отталкувати людей. Да? Вам треба навпаки, скажімо так, задача по життю бути советчиком, бути наставником, бути сірим кардиналом, наоборот, знати більше, ніж знають всі люди на планеті. От такі у нас двоєчки. І коли енергія у нас по двоєчки в позитиві, це дуже обаятельні і привлекательні люди. Все, мої дорогесенькі двоєчки, все, що знала про вас, розповіла. Бажаю вам успіху!